Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми на, знаходимося на лоджії, яку ми нещодавно відремонтували. Тут ми зробили внутрішнє оздоблення. Бачите, за спиною в мене є такі штучки для котів. Зараз я детально все розповім. І також ми використали тут наш новий матеріал для оздоблення і ще декілька прикольних фішок. Тож перейдемо до огляду. Якщо вам подобаються наші огляди, ставте лайки, залишайте коментарі. І підписуйтесь, звичайно, на наш канал. Тож перейдемо до огляду. Перше, що хотілося б почати, це внутрішнє оздоблення балкону. Це, як ви бачите, новобудова. Довжина балкону у нас десь два сімдесят, глибина метр п'ятдесят п'ять. Тут оздоблення ми зробили з дерев'яної вагонки під каміння, вузький шов. Це новий матеріал в дві тисячі двадцять третьому році. Він дуже круто виглядає на балконі. І по ціні також гарна вартість. І ви отримуєте натуральний матеріал, котрий приємно пахне, він ще додатково утеплює ваш балкон. Як ви бачите, тут дану вагонку ми пофарбували сірий колір, світло-сірий колір, воно виглядає досить сучасно, кайфово, стильно і прикольно. Підлогу зазвичай тут є в новобудовах величезна сходинка на п'ятнадцять сантиметрів, ми її прибираємо, тобто ми робимо дерев'яний каркас по підлозі і утеплюємо, стелимо ос бі плиту двадцять два міліметри, далі підкладка і ламінат. Тут ми використали ламінат такого чорного кольору під плитку. Бачите, він досить прикольно виглядає, такий має структуру, форму, чорну, переливається, дуже круто виглядає. Також ми зробили тут пластиковий плінтус чи такого чорного кольору. І фішечкою ще цього балкону є в нас ось така тумба нестандартна. Ми її зробили з дерев'яного підвіконня. Це підвіконня досить міцне, на нього можна сідати, ставати, стрибати, з ним нічого не буде траплятись. Бачите, тут у нас така сходинка є. І тут ми зробили дверцята і ось зробили такий шаф для зберігання речей. Він досить місткий, туди ще там є простір, тобто багато речей туди поміщається. Ось так ми закриваємо. І можна на цю тумбу, бачите, становитись. І на неї можна сідати або лягати. Ось, бачите, сідаю, відпочиваю і, в принципі, насолоджуюсь життям новим балконом. Підвіконня зроблено з дерева, воно правильно укріплено, тобто воно спокійно витримує там сто п'ятдесят кілограмів, двісті кілограмів, думаю, також витримає. Ми пофарбували колір антрацит саме підвіконня, бачите, і дверцята. Виглядає, ну, супер сучасно, стильно, прикольно. Ось, ось такий балкон. Також ми вивели світло, бачите, світло, розетку для того, щоб можна було під, щось під, підключати. Ми ще зробили такі полиці для котів. Це клієнт самостійно купив, і ми, бачите, його закріпили все. І ось воно так все тут круто виглядає. Такий, можна сказати, частково балкон був зроблений і для кота.
Ось по сроках ми такий балкон зробили за п'ять робочих днів. Гарантія складає п'ять років на всі роботи і матеріали. По вартості вже потрібно, якщо вам хочете дізнатися по вартості, то потрібно телефонувати вже до нас до офісу. Ось такий балкон ми зробили, такий відеогляд. Якщо вам сподобався, обов'язково ставте лайк і залишайте коментарі. І якщо хочете собі такий балкон, телефонуйте, все розповімо і зробимо вам в найкоротші строки. Все, до нових зустрічей, до побачення.